Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через п'ять хвилин.
Можемо подивитися це відео, яке повністю розбило в пух і прах заяви Валерія Герасимова і російських генералів про те, що Куп'янськ-Вузловий нібито під їхнім контролем. Дивимося.
Доброго ранку. Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Я знаходжусь в центрі Куп'янського вузлового. За моєю спиною будинок культури. Поруч зі мною Укрпошта. Бачите мене, навіть без бронежилета, що означає, що Куп'янськ надійно, Куп'янськ-Вузловий надійно під контролем Збройних сил України. От, і ми прикладемо всі зусилля для того, щоб він таким і залишався до кінця війни. Вірте в З С У, слава Україні! Мама, извини, що без шапки.
Ну, ось таке цілком переконливе звернення від українського офіцера про те, що Куп'янськ-Вузловий повністю контролюють наші підрозділи. Там навіть не було чутно ніякої роботи ні крупнокаліберної зброї, ні стрілецької зброї. Тобто тиша, повний контроль українських військ, росіян немає. І, звичайно, що таке відео просто розірвало на шмаття російських зетників, всяких там типу воєнкорів та іншу мерзоту, яка у телеграм-каналах почала критикувати своє ж військове командування, заявивши, що те, що відбувається, це якась особлива форма мазохізму росіян, це якась абсолютна ганьба, і, значить, воєвода Герасим і його відбитий собутильник генерал Кузовльов, мовляв, намагаються всім брехати, як, а ця брехня повністю розсипається на очах і, власне, є ганебною для Росії, адже в Росії немає успіхів на Куп'янському напрямку, а про ці успіхи місяцями розказують генерали Герасимов і Кузовльов і отримують за це нагороди від Путіна. Ось така ситуація на фронті наразі. І ми бачимо, що справді за січень місяць росіяни суттєво сповільнилися у своєму просуванні на фронті, ну а на деяких напрямках їм доводиться відверто брехати, а навіть у Кремль, і брехати всім навколо, особливо американці. Вони намагаються переконати Дональда Трампа, що в них успіхи є, а успіхи то насправді обмаль або взагалі немає. Днями російське командування, саме генерал Герасимов, начальник російського генштабу Валерій Герасимов, зібрав навколо себе інших генералів під час інспекції угрупування військ «Захід» або «Запад» і зробив нову резонансну заяву про те, що в Куп'янську-Вузловому або Куп'янську-Вузловому на південь від міста Куп'янськ, в селищі, важливому як залізничний саме вузол, відбувається зачистка з боку російських сил, і цей населений пункт росіяни взяли нібито під свій контроль.
Ця заява Валерія Герасимова викликала обурення серед зетників, серед російських воєнкорів, які то знають, що росіяни близько навіть не підійшли до Куп'янська-Вузлового, застрягли вони в сусідніх селах, у боях, які тривають вже багато місяців, і просування до цього селища немає. Просто лінія фронту проходить більше як на п'ять кілометрів східніше, і ну, дістатися до цього селища аж ніяк не було можливим для російських піхотинців. Тому заяву Валерія Герасимова, російського керівника Генштабу, начальника Генштабу, обізнані з військовими питаннями, власне, коментатори і аналітики, сприйняли як абсолютну брехню і вигадку, і намагання вести в оману, ну, можливо, Дональда Трампа, можливо, Путіна, тобто вище начальство, з метою показати якісь фейкові вигадані успіхи на фронті, яких насправді немає. І в Куп'янську росіяни зазнали фіаско, там відбувається зачистка з боку наших сил, наші там контролюють абсолютно ситуацію, відрізавши ворога від основних сил, зачищають ті анклави, де російська піхота все ще сидить. І в сусідньому Куп'янську-Вузловому росіян теж нема. Те, що росіян там абсолютно немає, ситуація там більш-менш спокійна і абсолютно контрольована, так само видно на відео, яке оприлюднив вчора командир чотириста тринадцятого окремого стрілецького батальйону Роман Ковальов, український військовий. Повідомляється про те, що в Дніпропетровській області на Олександрівському напрямку, напрямок на трасу Запоріжжя-Донецьк, південний схід Дніпропетровщини, росіяни просунулися в селі Злагода до двадцять четвертого року, воно називалося Першотравневе. І ворог, за інформацією Діпстейту, окупував це село, намагаючись тиснути, от, власне, північніше Гуляйполя, поблизу Новопавлівки, от на цьому відрізку фронту. Наші військові продовжують удари також авіацію навіть по ворожій території на Курщині. Окрім того, що на Слобожанщині, на Харківщині активно працюють керованими авіабомбами поблизу Куп'янська наші військові льотчики. Ударів було завдано і по Тьоткіному, про що повідомляє відповідно телеграм-канал «Сонях» або «Сонях Хаб», який висвітлює роботу нашої авіації. І от, власне, повідомляють наші експерти з авіаційної компоненти про те, що на мігах двадцять дев'ятих працюють такими машинами наші військові льотчики, скидаючи керовані французького виробництва каби, керовані бомби на Тьоткіне, на Тьоткіне, на ті будівлі, де засіли і сконцентрувалися там ворожі підрозділи, ворожий особовий склад. От, зокрема, ми бачимо знищення одного з таких будинків. Тьоткіне – це давно вже не населений пункт цивільними. Цивільні звідти виїхали через постійні, постійні обстріли, бої, бомбардування.
Там залишається, тим не менше, велика кількість російських військових. Ну, окрім того, є інформація від наших військових прикордонників про те, що відбувається операція зачистки села Дігтярне і навколишніх населених пунктів, таких як Нестерне і Кругле. Там військові наші прикордонники, очевидно, разом із суміжними підрозділами ведуть зачистку цих населених пунктів на Харківщині. Це буквально села на кордоні з Росією, куди росіяни зайшли раніше. Кількома тижнями раніше з'являлася інформація про те, що ворог там активно намагається просочуватись, накопичуватися. І от зараз, як повідомив в українській, українським медіа, повідомив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко, наші військові прикордонники проводять зачистку цих сіл і е, звільняють там окремі ділянки прикордоння від ворога, зачищають позиції. От така активність відбувається на Харківщині. Тим часом у нас днями має відбутися вже в неділю нова зустріч у ході перемовин між Росією і Україною за участі американських посередників. Однак Віткофа і Кушнера на цій зустрічі не буде, про що Марко Рубіо напередодні вже сказав прямо. Державний секретар США повідомив, що будуть, можливо, якісь інші представники від Сполучених Штатів на цій зустрічі. Перемовини важливі. Віткоф вважає, що перемовини не просто важливі, але й надзвичайно успішні і досягнуто значного прогресу вже, ну настільки значного, що можна і не їхати на наступну зустріч. Нехай собі між собою українці і росіяни домовляються, тим паче, що, очевидно, ніяких жодних, жодних стратегічних і важливих проривів там і успіхів більше не передбачається. Тому і не потрібно там Віткофу і Кушнеру бути, аби присвоювати ці е, чи то реальні, чи не дуже успіхи собі і, і розповідати, що це їхня заслуга. Про перемовини говорив також і російський так званий міністр Лавров. Він повідомив про те, що їхні переговорники будуть продовжувати спілкуватися з Україною в будь-якому форматі. Вони свою справу знають, але про які гарантії безпеки Україна і США домовились раніше, Лавров поняття не має. Він заявив, що Росія про це не проінформована і про, про те, що перемир'я, якого домагається президент Зеленський, для Росії неприйнятне. Тобто умови Зеленського не підходять росіянам. Тобто констатував глухий кут, по суті, цих перемовин якраз Сергій Лавров у своєму коментарі стосовно майбутніх зустрічей і майбутньої дипломатії, яка відбувається от останнім часом. Дональд Трамп активно вчора переключив свою увагу, перемкнув її на питання економічної блокади Куби, на погрози Канаді, на певні погрози і сигнали для режиму Аятол в Ірані. От, зокрема, стосовно Куби, Трамп пише Пишається тим, що йому вдалося заблокувати цей острів від постачань венесуельської нафти настільки, що нафти на Кубі залишилося на п'ятнадцять, максимум двадцять днів. Мексика залишається останнім єдиним постачальником, який все ще довозить нафту і нафтопродукти на острів Свободи. Ну от, власне, з'являлися ще й такі зображення, згенеровані штучним інтелектом. Дональд Трамп позує на Кубі з кубинськими сигарами, і Трамп з задоволенням подібні зображення поширює в своїх соцмережах. Ну і, власне, заявляє Трамп, що Куба довго не протримається, якщо не піде на зустріч Сполученим Штатам і не погодиться грати за їхніми правилами, працювати за правилами адміністрації американського президента. Трамп підписав вчора розпорядження про введення нових тарифів на товари з країн, які продовжують постачатися до Куби, і, зокрема, йде мова про країни, які продовжують постачати нафту і нафтопродукти до Куби, власне, проти їхньої економіки, і буде введено нові мита і тарифи. Очевидно, що це стосується Мексики насамперед. Венесуелу вже приструнили на Сполучені Штати. От і кажуть, що, власне, Куба сидить на голодному пайку зараз. Там фактично паралізованою буде вся логістика, економіка вже за декілька тижнів, оскільки запаси нафтопродуктів закінчуються. Ну, така картина у нас навколо острова Свободи е, з'являється. Тим часом Росія намагається активно впарити свою нафту Індії за абсолютно небаченими досі низькими цінами. Тобто, ну, просто скидають запаси нафти росіяни на будь-яких умовах Індії, тому що потрібно кудись цю нафту викачану вже продавати, а ніхто її купувати не хоче, і доставляти її стало у зв'язку із саме кінетичними санкціями проти російських танкерів, американськими діями проти російських танкерів і ще й діями Об'єднаної Європи, яка нарешті консолідувалася в цьому питанні, закриває Балтійське море, закрила вже Балтійське море Європа для російських танкерів і для танкерів, перш за все, тіньового флоту, які перевозять російську нафту. І отже, доставляти нафту до Індії стало дуже складно, тому Росія починає продавати її за ще нижчими цінами. двадцять два — двадцять п'ять доларів за барель. Останнього разу такі ціни, як стверджують аналітики, спостерігалися ще у ковідні часи, двадцятий рік. Тоді були під час певного короткого періоду такі ціни, коли економіка світова зупинилась через пандемію. Тепер же причина інша, саме, власне кажучи, санкційний тиск на Росію і будь-які обмеження, ну, різноманітні обмеження на експорт цього, цієї нафти в Індію і в Китай. І от, власне, тепер індійські ен пе зе отримали абсолютно унікальну пропозицію від Росії купувати цю нафту за небачено дешевими цінами. Вже бачимо нижче двадцяти п'яти доларів, опускається за барель нафта Юралс для індійських саме покупців.
Ну а в грудні, за даними офіційними Мінекономрозвитку Росії, середня експортна ціна сорту Юралс за барель опускалася до тридцяти дев'яти доларів. Зараз ми бачимо значно нижче, тобто вже і двадцять на горизонті. Зрозуміло, що це не є якась стабільна ціна, це не є ціна для всіх покупців російської нафти, але це зараз така сезонна пропозиція для того, аби, очевидно, заробити бодай якусь валюту, скинути залишки нафти, які накопичилися через проблеми з експортом, і вийти якось із цієї кризової ситуації більш-менш із фіксованими втратами, але і з певними навіть таки доходами до бюджету. Для Росії зараз валюта і її надходження життєво важливі. Недаремно росіяни на хвилі підвищення ціни на золото продали у дев'ять разів більше обсягів золотовалютних запасів своїх золота безпосередньо китайцям, щоб наповнити якось спорожнілий і збанкрутілий бюджет і російську економіку от, вливаннями зовні. Тому бачимо, як крутиться Путін для того, аби знайти будь-які способи продовжити фінансувати війну у дві тисячі двадцять шостому році. Але ці зусилля даються російському диктатору все важче і важче.